Сумщина у переліку областей, мешканці якої можуть отримати грошову допомогу на придбання твердого пічного побутового палива. Які саме категорії населення можуть отримати допомогу від держави, розповіли в управлінні соціального захисту населення Шосткинської районної військової адміністрації.
Урядом тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року була прийнята постанова дев'ятсот дев'яносто три, якою затверджено порядок надання грошової допомоги населенню на опалювальний сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого року у вигляді твердого або пічного побутового палива. Відповідно до порядку, отримувач грошової допомоги є особи, які знаходяться на території десятикілометрової зони або активних бойових, можливих бойових дій, які внесені до наказу Мінреінтеграції номер триста дев'ять.
Отримати допомогу можуть ті, хто дійсно опалює своє домогосподарство твердим паливом.
Ці категорії можуть отримати допомогу у вигляді твердого пічного палива за умову, за умови, що вони опалюють домогосподарство твердим паливом. Грошова допомога надається в розмірі двадцять одна тисяча гривень на одне домогосподарство.
Задля отримання допомоги потрібно звернутися до органів місцевого соціального захисту населення до шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі сформовані списки будуть подані до Департаменту з питань соцполітики Сумської обласної військової адміністрації. Окрім заяви, потрібно надати пакет документів.
Паспорти на всіх членів домогосподарства, ідентифікаційні коди на всіх членів домогосподарства. Якщо є в домогосподарстві внутрішньо переміщена особа, то повинні надати довідку, що ну, внутрішньо переміщеної особи.
Крім цього, потрібно надати документ, який підтверджує факт проживання у даному домогосподарстві та картковий рахунок, на який повинна надійти державна допомога. Звернення до управлінь соцзахисту можна подавати як в паперовому, так і електронному вигляді.
Якщо ми беремо Середино-Будську, да, громаду, де актив, активні бойові дії, то люди, можливо, краще звернутися електронною формою на адресу, зазначену у органах місцевого самоврядування.